Так, дивіться, мишки з R G B підсвічуванням є, клавіатури є, навушники є, килимки є, столи навіть є з R G B підсвічуванням, колонки з R G B підсвічуванням, монітори з R G B підсвічуванням. Залишились тільки кронштейни. Ви в коментарях багато питали мене, що це у мене за кронштейн. Це OfficePro M A дев'ятсот один. Також у мене є ще один більш простий кронштейн і найкрутіший з усієї лінійки. Розкажу вам про всі, чим вони відрізняються і який з них мені сподобався найбільше. Друзі, я допомагаю зібрати на два дрони хлопцям з аеророзвідки сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони, які зараз працюють на Вугледарському напрямку. Прошу з цим вашої допомоги. Будь ласка, якщо є можливість, закиньте десять-двадцять гривень, бо дрони рятують життя, а за найбільший донат вони подарують вам цікавий приз. Дякую всім, хто долучиться. Будь ласка, допомагайте армії, бо це зараз найважливіше. Посилання на банку буде в описі. Отже, у мене три різні моделі, але всі вони мають деякі спільні риси, окрім того, що тримають монітори. Перше, всі вони мають два типи кріплення до столу. Перше — це бокове, таке як зараз у мене, і ще одне методом свердління отвору в столі. Ще один спільний момент: всі ці кронштейни витримують монітори від сімнадцяти до тридцяти двох дюймів, неважливо, вигнуті вони чи ні, і вагою від двох до дев'яти кілограмів. Також всі ці кронштейни підтримують кріплення веса сімдесят п'ять на сімдесят п'ять і сто на сто. Дивимось на перший. Модель називається M A п'ятсот один. Виглядає дуже просто, чорного кольору і без якихось додаткових понтів. Такий самий буває ще й подвійний, якщо вам потрібно повісити два монітори. Основні матеріали – сталь та алюміній. Пластику тут зовсім трохи. Ось ця частина. Тут м'яка піна, щоб не подряпати стіл знизу. Під пластиковими заглушками ховаються кабель-канали. Для того, щоб до них добратися, треба відкрутити пару гвинтів. Особисто для мене це не дуже зручно, бо я дуже часто міняю монітори, тому що я роблю відео про них. І оце кожен раз відкручувати гвинт для того, щоб прокласти кабелі, мені це не бридає. Але якщо ви довго користуєтесь одним і тим самим монітором і нічого вам відкручувати не треба, то для вас це проблемою не буде. Всередині пневматична пружина, яка дозволяє регулювати висоту монітора. Як бачите, все крутиться, і якщо у вас глибокий стіл, можна зробити ось так. Але у мене він стандартної глибини, тому у мене все це виглядає ось так. Якщо у вас також стандартний стіл і за ним стінка, пам'ятайте, що потрібно залишити відстань між столом та стінкою, щоб дати простір для нижньої частини. Після того, як підключили монітор, треба підтягнути чи послабити гвинти, щоб все нормально крутилося і тримало. Ну і можете користуватись. Мені, як людині, яка до цього користувалася моніторами виключно на ніжках, це взагалі здається якоюсь імбою. Все регулюється дуже плавно і зручно. Ніжка не заважає девайсам, немає лімітів по мінімальній висоті монітору, можете хоч в стіл його вперти.
Ну і максимальна висота набагато вища за ту, що була на ніжках. Круто. Наступна модель називається M A дев'ятсот один W, де W означає white, білий колір, хоч також цей кронштейн існує і в сірому кольорі. Ця модель вже трохи цікавіша, частково тому, що вона біла, ну і тому, що тут є R G B підсвічування. Це виглядає дуже круто, як на мене, бо я люблю R G B, ну і мені воно краще, тому що в кадрі виглядає цікавіше. Живлення підключається ось таким чином, через U S B в П К, але тут треба враховувати довжину кабелю. Вона достатня, але якщо ваш П К стоїть далеко, то може і не вистачити або бути в натяжку. Для регулювання в комплекті є пульт, ним можна керувати ефектами, кольорами та яскравістю підсвічування. Є невеличкий магніт для того, щоб пульт причепити і він не загубився, але в моєму пульті щось пішло не так і магніт відклеївся. Тут також пневматична пружина, металевий корпус майже без пластику. Пластикові тут тільки заглушки для кабель-каналу, і заглушки ці вже не на гвинтах, а кріпляться слайдом. Це для мене особисто набагато зручніше. З цим кронштейном ви можете розмістити монітор в будь-якій позиції і навіть в портретному режимі. Кріплення тут теж інше, воно до самого кронштейну кріпиться ось таким способом, і це набагато зручніше, бо окремо накрутив монітор, а потім сам монітор зручно почепив на кронштейн. Та чомусь тут вже немає м'якої піни на нижній частині затискача, це трохи дивно. Загалом ця модель відчувається дуже надійною і зручною, хоч функціонально тут майже те саме, що і в попередній. Але нижня частина не повертається на триста шістдесят градусів, як попередня, тому так зробити не можна. Та мене, якщо чесно, це не бентежить, бо стіл під стінкою і такий варіант просто не для мене. Третя модель називається M A дев'ятсот два G, і з назви зрозуміло, що це той самий кронштейн, що я тільки що показував, тільки подвійний, ну і сірого кольору. База тут подвійна, ширша і більш стійка, що зрозуміло, бо тут потрібно тримати два монітори. По матеріалам і функціональності він точно такий, як і модель M A дев'ятсот один. Кабель менеджмент, підсвічування, кріплення, металевий корпус – все це ідентичне. Навіть відсутність м'яких вставок на затискачі. Тут пульт вже краще тримається, це добре. Вам не обов'язково чіпляти два монітори, кожна частина може кріпитися окремо і працювати незалежно від іншої. Якщо у вас тільки один монітор, просто зніміть другу руку і залиште першу. Це на випадок, якщо у вас було два монітори і тут з одним щось трапилось, ви не хочете, щоб поряд стирчала отака рука, можете її просто зняти. Цей кронштейн мені сподобався найбільше, в першу чергу через свій колір, бо він такий самий, як і білий. Білий дуже класний, але для нього потрібен, напевно, світлий стіл або якийсь білий монітор.
Ну і коли ти порівнюєш на відео два монітори, то краще вже мати подвійний кронштейн. Загалом лінійка дуже цікава. Тут є більш простий і недорогий кронштейн, який по функціональності і матеріалах не дуже відрізняється від цих двох. У нього є тільки деякі нюанси простіші, наприклад, кріплення монітору і кріплення кабель-каналів. Тут воно зручніше. Ну а так, ці два кронштейни мають більш цікавий дизайн, як загалом, так і по кольорах. Ну і R G B підсвічування додає свою фішку, я вважаю, що це плюс. В цих моделях, як в білій, так і в сірій, краще продумані деякі деталі, тобто вони просто зручніші в нюансах, але вони і дорожчі. Тобто мені тут все подобається, і дизайн, і матеріали, і функціональність, але ціну моделей з R G B хотілося б трохи зменшити. Раза в два.